Привіт, мене звати Ірина Шеньє, і я психолог для експертів у темі проявлення, продажів і виходу на нові рівні достатку через почуття достатності і через проявлення своєї тіні. І сьогодні ми поговоримо про таку тему, як очікування швидких результатів на прикладі теорії фермера. Можливо, хтось чув про цю теорію, можливо, не чув. Якщо ви її дізнаєтесь і зрозумієте, і зможете до себе прикласти, то це вам допоможе досягти успіху і зберігати в цей момент такий комфортний, спокійний внутрішній стан. А якщо <laughs> не притримуватись цієї теорії, то можна зриватися, не доходити до бажаної цілі і перебувати, можливо, в постійній такій тривозі, в якихось очікуваннях. А про що це я? Що своїми щоденними діями ми садимо певні зернятка. І ці зернятка, вони проростають лише тоді, коли ми накопичимо певний потенціал і коли прийде час. І цей приклад із зернятками можна перевести на продажі, на проявлення, на клієнтів, на доходи. Що кожна наша цільова дія, кожною такою цільовою дією ми сіємо у ґрунт ці зернятка. Наприклад, коли пишемо пости, робимо сторіси, створюємо продукти, заявляємо про себе, записуємо відео, ведемо Телеграм, ведемо Ютуб, да, це таке кожне зернятко. І ми не знаємо, коли ці зернятка вони дадуть плоди. Але коли ми, знаєте, зробимо оцей квантовий скачок, да, це такий популярний зараз термін, коли сьогодні ти начебто був ніхто, а завтра твій ріл залетів на мільйон, і ти вже відомий блогер, та відомий експерт, або сьогодні в тебе ніхто не купував, а завтра в тебе вже купують тисячі людей. І насправді це така неіснуюча, прям можна сказати, історія про те, що людина, яка вчора працювала, не знаю, там на касі в АТБ, завтра вже буде відомим блогером. Чому? Бо у людини не накопичений потенціал, нема достатньо знань, вмінь і навичок. Звідки ми беремо цю інформацію про якісь такі швидкі результати, квантові стрибки? Бо, наприклад, у просторі соцмереж ми можемо бачити людей, які вже сьогодні досягли успіхів, які мають круті результати, які швидко і легко продають. І у нас може з'являтися ідея про те, що ця людина дуже якось швидко і нереально досягла цього результату. І ми не хочемо досліджувати та і цікавитися тим, який був шлях у цієї людини, скільки їй прийшлось пройти курсів, скільки зробила вона провалів, скільки чого в неї не виходило, скільки опублікувала, не знаю, постів, рілсів, скільки прожила невдач.
Можемо шукати таку людину і бажати в неї купити якесь, знаєте, таке швидке рішення своєї проблеми, таку швидку пілюльку, таблеточку від того, щоб вийти із своєї проблемної ситуації. Але насправді швидких пілюляк, як ви розумієте, сподіваюсь, їх не існує. І що ж нам треба, да? Що треба робити для того, щоб доходити до результату, отримувати результати в своїй сфері, а не зриватися. Давайте так ще спробую пояснити. От уявіть собі фермера. Да? Він посадив поле, посіяв зернятка. Сьогодні, завтра він приходить, нема пшениці. Він такий: де пшениця? Нічого не поняв. Та, він починає якісь там претензії виставляти, вообще, що за проблема? Повинна була бути пшениця, і нема пшениці. Що таке? Він починає знецінювати. Так, можливо, мені продали не те зерно. Можливо, тут якийсь фіговий ґрунт, я неправильно вибрав ґрунт, чи взагалі мені просто порадили не той ґрунт. Можливо, сонце, а можливо, це причина в сонцю, да, що сонце світить іншим краще, а мені воно не світить так, як, да? Якось так воно оминає мене. Після того, як він знецінив всіх навколо, він може знецінювати себе. А ні, стоп, то скоріше зі мною щось не так. Да? Це мені не дано садити пшениці. От іншим дано, а мені не дано. Там, не знаю, у мене руки із жопи, там, з іншого місця, не з того, з якого треба. Але фермер так не робить. Що робить фермер? Він знає, що пшениця не сходить через декілька днів. Да? Він не може мати результат, не може мати урожай через декілька днів. Він поступово, день за днем, він доглядає, він поливає, він удобрює, там, не знаю, вириває сорняки, робить всі якісь конкретні дії, і він знає, що одного дня він може зібрати урожай. Він не знає точного дня, точного часу, але він точно впевнений, що врожай буде. Буває таке, що, можливо, навіть цього року не буде урожаю, да? Бо вони розуміють, фермер також розуміє, що є якісь сили природи, на які я не можу впливати. Да? Якщо це переводити в тему продажів, то це можуть бути якісь ну, зовсім ситуації, які зовсім від нас не залежать. І вони теж впливають на нас. Але фермер 100% знає, що результат буде, якщо він день кожного дня, да, буде прикладати якісь дії для того, щоб цей урожай виріс. І що ж така здатність, яка допомагає цьому, це терпіння. Да? Терпіння, здатність витримувати оцю фрустрацію невідомості. Коли ми не знаємо невідомість, да, ми не знаємо, коли буде результат. Да? Ви йдете в нову професію, ви починаєте проявлятися, ви починаєте публікувати, заявляти про себе, продавати. І ви не знаєте, коли отримаєте результат. І якщо є терпіння, якщо є розуміння того, що саме мої цільові дії приблизять мене до результату, да, і якщо я знижу очікування від цього, да, то я допоможу собі Не стикатися із знецінкою, знецінкою себе, знецінкою оточення, знецінкою якихось, знецінкою, наприклад, наставників та вчителів. Наприклад, може бути таке, що ви також купляєте курс, а не маєте результату вже після першого курсу. Таке очікування, щоб було сильне очікування, і воно не справдилось, тоді можна звинувачувати, що знання неправильні, людина, яка вам дала ці знання, якась там недобросовісна, тобто відбувається знецінка всього. А коли ми довіряємо своєму шляху, коли ми розвиваємо в собі оце терпіння, тоді це дає оцей легкий шлях. Легкий не тому, що ми нічого не робимо, а легкий саме тому, що там є легке ставлення до всього. Да? Я роблю ці цільові дії, бо я знаю, що в мене точно буде результат. Я роблю ці дії із любов'ю до себе. І розкажу про такий невеличкий експеримент. Він в Стенфорді був проведений із зефіркою. Брали дітей і перед кожною дитинкою клали, наприклад, зефірку і казали, якщо ти хочеш, то можеш з'їсти зефірку зараз. Але якщо ти потерпиш 15 хвилин, ти отримаєш дві зефірки. От так виявилось так, що дехто з дітей зміг терпіти, да, і так відтермінувати це задоволення, і їм вистачило цієї внутрішньої здатності. Дехто з'їв відразу. І вони далі спостерігали за цими людьми, коли вони йшли там в школу, дорослішали. І от виявилося, що саме ті люди, які змогли відтермінувати задоволення, почекати їх 15 хвилин, вони виявилися успішними. В них успішно складалися справи на роботі, в сім'ї, ну, в будь-які стосунки. А люди, які не змогли відтермінувати задоволення, у яких терпіння недорозвинене, вони мали проблеми в побудові ну, контактів, вони мали проблеми із залежностями, ну і, в принципі, були такими не зовсім успішними людьми. Тобто, що цей експеримент зміг довести, що люди, які можуть терпіти, вони можуть досягати успіху. І саме цю здатність, да, я пропоную вам розвивати. А як її розвивати? Прям свідомо. Свідомо, коли з'являється оце бажання, що я не можу, от я не маю результату прямо тут і зараз, да, і оце переживання, переключати свідомо свої думки на нову думку, на думку, яка буде ефективна, що я роблю далі, я продовжую йти далі. У мене не вийде лише у двох варіантах. В першому варіанті, коли я повністю відмовляюся йти від моєї цілі, другий варіант, коли я вже переходжу, да, на інший план існування, там і точно вже ця ціль мені не буде потрібна. А в всіх інших цілях це ще не кінець. Я роблю доти, доки отримую результат. Якщо це те, що вам подобається, якщо це приносить задоволення, значить, ви не помиляєтесь. Просто ви, знаєте, так продавлюєте ці результати, продавлюєте реальність, бо недорозвинені якісь ваші якості.
Я дуже дякую всім, хто прослухав це відео до кінця, і сподіваюся, воно допоможе тим, допоможе вам тоді, коли вам захочеться опустити руки, або якщо ви зараз вже в такій ситуації, що проживаєте, да, якийсь такий неприємний момент, що не маєте, довго щось робите, а не маєте якихось певних результатів у своєму житті. Будь ласка, прослухайте ще раз, можливо, поділіться з кимось, та збережіть собі, випишіть якісь важливі слова, випишіть собі цю важливу фразу, що я буду робити цільові дії із любов'ю до себе доти, поки не отримую результат. Да? І саме цю фразу постійно прокручуйте, прокручуйте, прокручуйте в голові. І нехай у вас все складається легко. А ще скажу таку класну фразу. Важкі рішення, легке життя. Що значить важкі рішення? Важкі рішення – це, наприклад, рішення по зміні своїх упереджень, да, зміні своїх концепцій, рішення там виходити, продавати, проявлятись, коли важко. То таке важке рішення, що потребує якихось внутрішніх зусиль, але через те у вас буде легке життя, легке в плані, що легше будете отримувати результати, да, легше будете відчувати себе. Тому підписуйтесь, переходьте в мій інстаграм, там ділюся дуже також великою кількістю інформації по тому, як проявлятися, як виходити із своїх програм, з програм знецінки, хорошої дівчинки, очікування швидких результатів, перфекціонізму. А як проявлятися із своїх тіньових сторін, як приймати себе, дозволяти собі бути собою справжньою і саме на цьому заробляти гроші і проживати своє найкраще життя. Обіймаю.